Радіослухачі, ми розпочинаємо наш дискусійний клуб. Назар Мухачов, головний редактор газети «Сурма», зараз у нас на прямому зв'язку. Пане Назаре, вітаю вас.
Доброго ранку всім нашим слухачам, доброго вечора глядачам. Розпочинаємо наш традиційний дискусійний клуб. І, власне, сьогодні постараємось його зробити максимально живим і працювати в форматі запитання-відповідь. А розпочну я з певного ювілею, з ювілейних військових новин. Власне, відповідно до повідомлення Генерального штабу Збройних сил України, загальні бойові втрати ворога з 24 лютого 2022 року по 16 лютого 2024 року орієнтовно склали: особового складу 400 300 осіб, танків 6465, бойових машин 12 129, артилерійських систем 9641, РСЗВ 984, засоби ППО 671, літаків 332, гелікоптерів 325, безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня 7408, крилаті ракети 1895, кораблі-катери 25, підводні човни 1, автомобільної техніки та автоцистерн 12 716, спеціальна техніка 1528. Я спеціально це вирішив зачитати, насправді. Ви знаєте, в нас війна в голові досить часто зводиться до розряду статистики. І навіть кількість загиблих українських воїнів, кількість поранених зводиться до розряду статистики. Даний звіт Генерального штабу Збройних сил України, він нам вчергове ілюструє ту величезну, складну, криваву роботу, яку здійснюють українські воїни. І насправді та кількість техніки, яка вже зараз є знищена Збройними силами України, вона більш ніж в два рази, якщо я не помиляюсь, переважає кількість техніки, яку має на озброєнні будь-яка країна Європейського Союзу. Просто це треба вдуматись, який це величезний насправді масштаб, який це масштаб роботи і яка потужна орда на нас вчергове суне зі Сходу.
Ну і вже, я думаю, що Путіну не повернеться язик сказати, що це були санітарні втрати, як гадаєте?
Та вони можуть сказати, що завгодно, в їхній психлікарні можуть повірити в що завгодно і переоберуть Путіна найближчим часом. Щоправда, зараз це вже будуть перевибори із втратою легітимності, але, ну, насправді я не дуже хочу зациклюватися на тому, що вони там говорять. Там є певний відсоток адекватних людей. Він, на жаль, відсутній в медійному полі, в основному відсутній. Він не такий малий, як нам може здатися на перший погляд. Але вся центральна пропаганда, всі грошові потоки, все знаходиться в кремлівських руках. І там є такий собі певний моноліт. Єдине, що час від часу ті кремлівські вежі один на одного гавкають і один одного кусають. Там, умовно кажучи, з одного боку якийсь Патрушев, з іншого Шойгу, але по суті все рівно вони є таким собі певним монолітом.
Зрозуміло, зараз дуже важка ситуація на Авдіївці. Так, третя штурмова бригада говорить про застосування ворогом фосфору. Що ви знаєте, є деякі думки Інституту вивчення війни, і я би хотів вас запитати про це.
Я читав повідомлення 3-ї штурмової бригади, точніше це не повідомлення, це в ефірі телемарафону сказав їхній пресофіцер, і про застосування фосфору, і про те, що бої приходиться вести фактично на 360 градусів. Видання BBC написало, що виглядає так, ніби ЗСУ покидають Авдіївку, проте Генеральний штаб в своєму звіті, він фактично, якось дуже оптимістично це все написав, по суті, не згадуючи, а по суті прирівнявши ситуацію в Авдіївці до стандартної. Власне, я повідомлення Генерального штабу з Фейсбуку також зацитую. 15 лютого росіяни завдали Україні 34 ракетних та 85 авіаційних ударів. 114 разів обстріляли з реактивних систем залпового вогню позиції наших військ і цивільні об'єкти нашої держави. На всіх ділянках фронту було зафіксовано 95 бойових зіткнень. Про це Генеральний штаб Збройних сил України, власне, повідомив на своїй офіційній сторінці в Фейсбуці. Судячи з його звіту, в Авдіївці в цей час нічого надзвичайного не коїться. Там лише, згідно з прийнятим рішенням, відбувається планове посилення підрозділів та здійснюється маневр військами на загрозливих напрямках. Як і раніше, на Авдіївському напрямку наші воїни стійко тримають оборону, завдаючи загарбникам значних втрат. Протягом минулої доби Збройні сили України відбили 28 атак ворога в районах Авдіївки і Ласточкиного та ще 5 атак неподалік Первомайського та Невельського Донецької області. Ось така новина, всього 95, тобто інтенсивність бойових дій майже втричі перевищує, за кількістю бойових зіткнень, майже втричі перевищує показники кінця літа, осені 2023 року. І, власне, фактично інтенсивність боїв виключно біля Авдіївки, вона, по суті, прирівняна за кількістю бойових зіткнень до інтенсивності всіх боїв кінця серпня, початку вересня 2023 року. Тобто ситуація там дуже-дуже жорстка. Я переглядав повідомлення і різних журналістів, і карти, і як звичайні люди почали рефлексувати, малювати стрілочки в Фейсбуці там і так далі. Мене особисто ця ситуація трохи, звичайно, дратує, коли люди стають експертами в тих питаннях, в яких вони взагалі не розбираються. Зараз я можу сказати, що фактично інформація на яку можна спертися, по суті, мною в ефірі вся озвучена. Насправді, все решта – це вже якісь домисли і, ну, незрозуміло, що буде відбуватися надалі. З інтенсивності боїв ми можемо зробити висновок, що Путін дав команду кинути туди величезні війська, ну і фактично Авдіївку, ну, по суті, зрівнюють із землею.
Чи немає повідомлення про те, що наші відступлять все-таки з Авдіївки задля збереження власних життів? Так ще таке не обговорювали, наскільки я знаю. Чи можливо...
Ймовірність цього є достатньо висока, проте я так розумію, що Генеральний штаб в своїх розрахунках, в своїй оперативно-тактичній діяльності, в тому числі і підраховує співвідношення втрат. І співвідношення втрат 1 до 2,5, 1 до 3 з перевагою на боці українців. Тобто ці всі штурми Авдіївки для московської армії даються дуже нелегко, велика кількість втрат особового складу, велика техніка. Тому, ну, тут, знову ж таки, потрібно трохи більше інформації, щоб судити про це.
Пане Назаре, пригадую, як у ці часи, коли та сама ситуація приблизно була з Бахмутом. І дійсно Генеральний штаб також давав до кінця позитивні такі новини і позитивні прогнози. Вам не здається, що це все повторюється?
Здається, і відчуття дежавю певним чином виникає, проте я б все-таки зробив уточнення, що ці всі прогнози, їх давав не стільки Генеральний штаб, стільки зелений телемарафон. Зелений телемарафон, він з самого початку війни, він посіяв серед українців такі ура-патріотичні настрої. Ось-ось зовсім скоро, ось 2-3 неділі максимум, як казав один персонаж. Інший персонаж збирався вже літом 2023-го каву і вино пити в Криму, а воно не вийшло. І, власне, завдяки такому ура-патріотичному, пропагандистському, скажімо так, хору тих голосів на зеленому телемарафоні, у нас вийшла ситуація, що в людей відбулася набагато більша деморалізація, ніж вона могла б відбутися циклічно. І це зараз одне із дуже негативних явищ, з яким, власне, нам потрібно активно боротися.
Дякую, пане Назаре. Ми будемо слідкувати за ситуацією в Авдіївці і повідомляти наших радіослухачів, що там відбувається, виключно з офіційних джерел, звичайно. Пане Назаре, перейдемо до наступної теми. Палата представників США пішла на канікули, не проголосувавши за законопроект з допомоги Україні. Пане Назаре, питання таке: наскільки ця допомога була би суттєвою в принципі?
Ця допомога нам критично необхідна. І те, що відбувається зараз, ну, це створює величезні проблеми і для української армії, і для виживання України в цілому. Проте саме з тієї події, що Палата представників не голосувала і не розглядала цей законопроект, з цієї події не треба робити трагедії. Ця подія, якщо слідкувати за тими новинами, за фразами, які говорилися, ця подія була абсолютно повністю очікувана. І, власне, в нас формують певну викривлену картинку реальності. В тій викривленій картинці реальності дуже добрий Байден хоче нам допомогти, а дуже злі республіканці ніяк не хочуть українці допомагати. Ситуація набагато складніша, і той, хто хоче розібратися в цих речах, нехай для початку прочитає республіканський план перемоги в Україні як фундаментальний документ стосовно поглядів на подальше ведення військових дій. Ми, на превеликий жаль, в силу відсутності політичної волі, хоча я не люблю це словосполучення, бо це, знаєте, якийсь такий міфічний звір, який насправді не існує. Тобто, в силу відсутності бажання вищого політичного керівництва України, ми лише зараз дуже повільними темпами почали розгортати те, що давним-давно повинні були розгортати: своє виробництво снарядів, своє виробництво мін. Навіть ті ж самі безпілотники. В людей було ініціативи набагато більше, але ця ініціатива гальмувалася. Хоча зараз, звичайно, українці виходять на дуже високий рівень виробництва безпілотників. Проте цю технологію потрібно удосконалювати і розглядати, власне, як працюють американці, як працюють китайці, використання штучного інтелекту, ройових атак і так далі. Але я не хочу в цьому місці відволікатися. Власне, ми стали заручниками внутрішньоамериканської політики, а в рамках тієї внутрішньоамериканської політики республіканці, вони просто не можуть піти на такі лівацькі компроміси, які протягують, власне, глобалісти-демократи. Не можуть через те, що вони відповідальні в першу чергу перед своїми виборцями, через те, що в них рік виборів, і вони збираються ці вибори, власне, перемогти. І ми, на превеликий жаль, продовжуємо бути заручниками. Ну, знову ж таки, це пов'язано в першу чергу з тим, що ми маємо владу в Україні, але, на превеликий жаль, не маємо української влади.
Пане Назаре, у мене питання до вас. А ми стали заручниками ситуації чи все-таки заручниками передвиборчих тих перегонів у Сполучених Штатах?
Заручниками ситуації в цілому. І без передвиборчих перегонів все було набагато складніше, ніж нам описували. Ну, навіть візьміть приклад із законом про ленд-ліз, який адміністрація Байдена просто не виконувала.
Це ж абсолютно реальний приклад. Закон діяв, і за весь час, відповідно до закону про ленд-ліз, Україні не було нічого поставлено. А наша посол в Сполучених Штатах Америки, глава Офісу президента Андрій Єрмак сказали, а нам не дуже і треба, а на що нам ленд-ліз, бо треба буде платити, а так дають безкоштовно, що також насправді є брехнею, тому що ленд-ліз з точки зору юридичної, як він прописаний, він давав можливість передавати безкоштовно будь-що, не чекаючи вже насправді схвалення Конгресу, схвалення обома партіями. Тому ситуація набагато-набагато складніша і вихід із неї набагато-набагато складніший. Якщо роздумувати про першопричини того, як ми дійшли до цієї ситуації, то я насправді згадую 90-ті роки. Це не перебільшення. Я вважаю, що початок московського нападу в Україну розпочався з нашого ядерного обеззброєння. Причому це ядерне обеззброєння і підписання так званого Будапештського меморандуму має таку величезну кількість запитань, на які не пролунало відповідей. Ну, до прикладу, а хто був ініціатором нашого ядерного обеззброєння? От мають же ж бути офіційні документи, тобто хто був ініціатором? США, Росія, Україна, Велика Британія. І для багатьох буде викличе здивування, що в жодному документі не вказано ініціатора. А натяки йдуть, що ми таки собі вирішили добровільно відмовитись. Проте ми добровільно відмовились там, коли в 94-му, а тактичну ядерну зброю в нас почали вивозити в 92-му. Чи навіть в кінці 91-го, ні, в 92-му таки. Тобто там питань є дуже-дуже багато і, власне, потрібно розуміти, на сильного не нападають. Нас зробили слабкими, і через те напад Московії став можливий. І питання діяльності української влади, коли вона в нас буде, а вона в нас точно з'явиться, тому що ці всі ріки крові, цей весь героїзм, жертовність, яку проявляють українці, вони не минуть безслідно, щоб там вороги не хотіли. Українська влада, коли вона встановиться в Україні, вона повинна зробити Україну надзвичайно сильною, в тому числі і в військовому плані.
Пане Назаре, я пам'ятаю про те, що стратегічні бомбардувальники пиляли за рахунок якраз Сполучених Штатів. Є це навіть відеодокази і сюжети телевізійні, не марафону, звичайно, але телевізійні сюжети, де журналісти про це якби говорять, навіть назву того фонду, який дав гроші.
Це не прихована інформація, насправді дуже цікаві процеси відбувалися в Верховній Раді.
Перший проект рішення, який Верховна Рада пропонувала, а там була створена спеціальна комісія, він пропонував відмовитися від стратегічної ядерної зброї, залишити тактичну ядерну зброю, але потім руками всяких нібито патріотів, там, письменників нині покійного Драча, насправді нас позбавили всієї ядерної зброї. Там тих особливостей є дуже-дуже багато, і знову ж таки ми, на превеликий жаль, про це не знаємо, тому що історію українцям пишуть вороги українців. У нас немає насправді історії України, навіть хоча б з 91-го року, написаної під україноцентричним кутом зору. Це величезна проблема. Зрештою, ми є живими свідками того, як фальсифікуються навіть речі, пов'язані з Майданом. От зараз будуть чергові роковини вшанування Героїв Небесної Сотні, і знову всі будуть йти, і ті, хто жартували про ебонітові палички і виробництво електроенергії, ті, хто командували внутрішніми військами і так далі, будуть схиляти голову, робити вигляд, як вони нам співчувають, і т.д. і т.п. А Майдан весь зводити до того, що на меті було просто, щоб Янукович втік, і щоб інші олігархічні клани зайняли його місце, а не зміна системи. Це ж відбувається, і це ж все фактично з кожного, майже з кожного там відео чи газетних шпальт ми чуємо саме такі викривлені сприйняття, тому що справжні сприйняття дуже невигідні тим, хто має в Україні реальну владу, а маючи реальну владу і реальний грошовий ресурс, проплачує як політичні партії, так і журналістів.
Пане Назаре, повернемося до сьогодення. Генеральний секретар НАТО Єнс Столтенберг, очевидно, реагуючи на критику з США, заявив, що у 2024 році члени НАТО в Європі інвестують, витратять на оборону, мається на увазі, 2% ВВП. От таке було повідомлення нещодавно. І скажіть, що відбувається між НАТО і Сполученими Штатами? Закиди в різні боки, так, бо якраз генсек НАТО Трампу сказав, що годі підривати нашу безпеку, навіть таке.
Все набагато складніше, власне, локомотивом і центром НАТО є, очевидно, Сполучені Штати Америки, проте Сполучені Штати Америки втрачають свою роль в конкуренції з Китаєм і не тільки. Всі розмови навколо цього пов'язані з критикою, яку робив Дональд Трамп, ще будучи президентом Сполучених Штатів Америки, критикою в бік європейських партнерів по НАТО, що вони занадто мало витрачають, що вони не доходять до встановлених 2% ВВП від військових витрат, які, власне, встановлені в статуті НАТО, в установчих документах. І ця критика зараз продовжується на фоні повномасштабної війни в Україні, на фоні того, що може відбутися ще одна величезна пожежа на Близькому Сході, набагато потужніша, ніж та, яка є зараз. Тобто може включитися Іран, Сполучені Штати Америки, Велика Британія, хто зна тоді, що буде відбуватися з тим же ж Китаєм, як себе поведе Росія, Туреччина. Тобто дуже-дуже багато, дуже все складно і переплетено. І на цьому фоні Трамп почав говорити такі іронічно-саркастичні речі про те, що ми не будемо захищати тих, хто не витрачає 2% свого ВВП. Я особисто, він сказав ці фрази вже двічі, перший раз я їх проглядав, і я розумію, наскільки мені дозволяє моє розуміння, що це був такий, ну, грубий сарказм, але, ну, знаєте, в кожному жарті є доля жарту. Тобто це, по суті, примус до того, щоб люди самоозброювалися. Ну, а що зараз відбувається і що далі буде відбуватися? Ну, це питання набагато-набагато складніше. Всі глобальні конструкції переживають кризу. НАТО переживає слабшу кризу, але все рівно ця криза там, безумовно, є. Вона потребує переозброєння, якоїсь певної реорганізації, реструктуризації. Європейський Союз переживає іншу кризу, феноменальну і набагато глибшу. І знову ж таки, криза, яку переживає Європейський Союз, вона, очевидно, впливає на європейських партнерів по НАТО. Тому я думаю, що це буде така дуже довгострокова пластинка, яку ми будемо слухати, ну, принаймні впродовж ближчих 3, 4, 5 років.
Дякую, пане Назаре. Пропоную ще одну тему обговорити. Будемо говорити про сакральне, про наше зерно. Президент України Володимир Зеленський сказав, що ситуація на кордоні з Польщею – це порушення принципів солідарності. От так.
Ви знаєте, мене дуже, ну, коли я побачив картинку з розсипаним зерном українським, вона мене вивела з себе, з рівноваги, мене зачепило емоційно, тому що, ну, десь в нас є архетиповість, генетика, оце хліборобство, зерно, пшениця. І лише через кілька днів я зміг цю ситуацію переосмислити, зокрема, прочитавши фразу Дональда Туска, якого вся наша преса ще напередодні виборів в Польщі, внаслідок яких Туск знову став прем'єр-міністром, малювала великим другом України. Що сказав прем'єр-міністр Польщі? Туск сказав дослівно приблизно таке, що Польща продовжує підтримувати Україну, але ми не можемо працювати проти своїх національних інтересів в той час, як сотня людей хоче отримати надприбутки, користуючись ситуацією. Сотня людей. Це не український фермер. І коли нам кажуть, українське зерно розсипали, то давайте розберемося, а чиє саме це зерно. Тому що ми такими середніми арифметичними можемо прийти до чого завгодно. Я знімав окремий ролик на цю тему, і я там наводив приклад, що ми можемо в клас української поезії звести з одного боку і Тараса Шевченка, і Василя Симоненка, з іншого боку пісні Світлани Лободи і Вірки Сердючкої. І про все казати, що це все українська поезія, що, на мою думку, відповідає не так. І повертаючись до фрази прем'єра Польщі, надприбутки отримує сотня людей. Мова йде про транснаціональні корпорації, про їх керівництво, мова йде про олігархів-латифундистів, які володіють десятками і сотнями тисяч гектарів в Україні. Ну, до прикладу, Веревський, транснаціональна корпорація «Кернел» в обробітку 700 тисяч гектарів. Косюк, Бахматюк, Порошенко по 500 тисяч гектарів, Герега 300 тисяч гектарів. Звичайний фермер, який своїми руками, руками своєї сім'ї обробляє, засіває, збирає і так далі, він фізично банально не має можливості продати своє зерно за кордон і змушений продавати ціну по заниженим цінам латифундистам, власне, зернотрейдерам і корпораціям. А ті в великих промислових масштабах вже вивозять його з-за кордону. Проблема виникла в минулому році, і ця проблема не вирішилася. Чому? Тому що величезна кількість зерна, яка була завезена в Польщу, воно там і осіло. І польські фермери не отримали можливості збувати свою продукцію, тому що туди зайшло дешеве зерно з України. Ну а зрадники, які готові урвати у свого народу лиш би пару зайвих мільйонів доларів заробити, вони знайдуться в будь-якого народу, і знайшлися вони, очевидно, в поляків. І виходить, що польські фермери зараз в ситуації, коли вони змушені себе захищати, але польські фермери, на відміну від українських фермерів, вони згуртовані. В них в реєстрі міститься щось 1,5 мільйона чи 1 600 000 фермерів. Якщо додати сюди сім'ї, тобто дружину, там, дітей, причому в основному якраз фермери народжують не менше 2-3 дітей, то виходить величезна кількість польського населення, яка згуртовано зараз буде захищати свої інтереси. В Україні в офіційному реєстрі малих фермерів та одноосібників налічується щось 30, чи 33, чи 34 тисячі. При тому, що в нас 42 мільйони гектарів сільськогосподарської землі, а там 12 з лишнім мільйонів гектарів. Відчуйте різницю. І в Польщі немає Веревського, в якого 700 тисяч гектарів. Його там просто не може бути, як і зрештою в жодній іншій європейській країні, за винятком, можливо, хіба що Болгарії. От Болгарія – це яскравий приклад держави Євросоюзу, яка внаслідок відкриття так званого ринку землі втратила свою землю, і сільськогосподарська земля Болгарії перейшла до корпорацій. Корпорації засівають або технічними культурами, або поставили вітряки і женуть електроенергію в Європу. Ну а болгарське село внаслідок цього вбито. От такі є першопричини цього зернового конфлікту. І що мене найбільше дратує, те, що наша влада продовжує далі цинічно брехати. Просто брехати, лобіюючи інтереси не українського народу, не українських фермерів, які під обстрілами збирають урожай чи садять, там по замінованих полях їздять і так далі. Ні, мова йде про лобізм якраз олігархів, латифундистів, корпорацій і зернотрейдерів. Тобто мова йде про тих, хто володіють десятками і сотнями мільйонів доларів, а дехто і мільярдами.
Дякую, пане Назаре, за відповідь. Ви знаєте, я спілкувався з Анатолієм Курносовим, він є аналітик Центру політичних студій «Доктрина». І він дослідив такі речі. Це його стаття є, до речі, на Радіо Свобода сайті, і можна ознайомитись детальніше. Дослідив речі про те, що майже в 3 рази російський експорт перевищив український відносно зерна і продовольства, мається на увазі. От такі. І санкцій в Євросоюзі відносно експорту з Росії нема продовольства.
Так, це важлива деталь. Знову ж таки, корпорації продовжують заробляти на всьому, на чому можна, і ми ще не усвідомлюємо до кінця масштабів тої вигоди, яка відбувається, в тому числі вигоди, яка відбувається на українській крові. Ми не усвідомлюємо до кінця масштабів боргів, які нас заганяють, того, що зробили з нашою економікою, того, як розпродають землю і надра. Це все ми будемо відчувати на собі впродовж, ну, якщо гарна українська влада прийде, то, можливо, за десятиліття можна буде ці всі наслідки розвернути.
Завершуємо. З нами був Назар Мухачов, головний редактор газети «Сурма». І це була передача «Дискусійний клуб». Гарного вам дня. До побачення.
Дякую всім, гарного дня.